Так, і всім привіт, друзі, ви на каналі gromada сто двадцять вісім, і сьогодні ми будемо грати ігру під названням е, симулятор кейсів Standoff два. І сьогодні ми будемо відкривати сто немеліс фрагментів. Погнали! Зараз давайте купимо їх е, для начала. Давайте в контейнери заходимо. Далі пролістуємо, пролістуємо, пролістуємо. Так, так, так. І де це воно? Стій, а стійте, а де немеліс фрагмент? Тут того самого низу. Да. Так, давайте зараз йому купимо його. І купимо їх трошки багато. сто штук. Ну, як я і казав. Все, купляємо. Бам. сто штук куплено. Далі ми создаємо скін. Так, перший немеліс фрагмент, поїхали. Так, перший вже немеліс фрагмент. Інтересно, що випаде. G двадцять два релік. Ну, таке. В реальному стендофі стоїть вісімнадцять тисяч десь. дев'ятнадцять. Так. Опять G двадцять два релік випав. Там просто дві аркани. Там де він. Так. Ти що, серйозно? Там просто аркани пролітають мільярд. І отак от. Давай ще. Фінфол лезер. Опять випав Фінфол лезер. Давайте ще. Якщо нічого не випаде, то ми купляємо ще сто штук. Ну, то есть десять по-нашому. Ну, типа. Ну, ви поняли. Ну, щоб скрафтити, треба десять штук, а нам сто, це, це десять буде. О, чарми вже випадають. Black Spot випав. Так, любить чарм Black Spot. Коли він випадає. Так. Уф, АВМ Т Х випав. Нічого собі. Так, давайте ем, тридцять, тридцять, ну, ще три рази, в принципі, відкрити. Так, у нас випадає G двадцять два Relic. Е, і давайте ще відкриємо. Раз. І, і що нам випадає ще? G двадцять два Relic. І останній раз, ну, в принципі, не останній ще. Там буде десять штук ще. Так, відкриваємо. І Фенфол Лезер. Итоги із десяти нам випало все фігня, фігня, фігня. І один АВМ Т Х. Так що скажу так. Не дуже і, і треба відкривати ці немеліс фрагменти, бо вони не окупають завжди в якійсь симуляторі, а в настоящому стендофі там окупають. Головне, щоб чар не випав. Так, давайте зараз опять його.
Отакого опа. І купляємо опять сто штук. сто штук купляємо. І все. Ми купили. Е, і зараз ми опять відкриваємо. І зробимо итоги, що нам випало. Так. Перша поїхала. Charm Black Spot випав, класно. Люблю чарми. Вже три чарми випало, да? Да. Так. Создать. G двадцять два Relic. Та ну там стільки краю вже близько, він не випаде. Шуткую, шуткую, випаде. Ех, надіюсь. Бо якщо нічого, ніяка аркана не випаде, то ми ще п'ять штук викупляємо. І там можна вже порівнювати стільки. О, кстати, Юз Genesis випав. Це вже класно, кстати. Так, создать ще. Це вже вроде п'ятий. Да, це п'ятий вроде. О, Charm Black Spot опять. Чесно, лучше би випадали. Е, ну, О G двадцять Relic. Бо воно стоїть дев'ятнадцять тисяч, а той стоїть дванадцять десь, да? Ну, потім подивимося. Так, відкриваємо. Ігло, давай. Коротше. Ще три штучки відкриваємо, давай. Ну, випадає щось. І випадає G двадцять два Relic, як класно. Який класний скін мені випав, представте. G двадцять два Relic. Їх там десять штук випало. Диви. Всі там аркани тако пролітають і випадають фігня повна. Так, останній цей, і давайте пробустимо на Сінк Мімікрай і Діглаурейд. І це. І Кераміт Голд. Погнали. Ага. Все понятно. Так що. Так що ще купляємо п'ять штук. І е, можна сказати, що. Так стій. А, наклейки, що я перепутав трохи. Ем, давайте. Так, купляємо їх п'ятдесят штук. Покупляємо їх п'ятдесят штук.
п'ятдесят штук купляємо. Все купили і відкриваємо п'ять разів. Перший раз пішов. Charm Black Spot випав. Таке, знаєте. Мільярд вже їх випало. Так що не розстраємося. Ще відкриваємо. Ще відкриваємо. Фінфал Лезер. Далі відкриваємо ще, ще три штуки у нас залишилося. І ми просто. Right. Ні, G двадцять два Relic випав. Капець. Ще дві штуки. Відкриваємо. Коротше, зараз давай, давайте пробустимо до ножи. Всі ножи пробустимо. Давай. Стій. Диви, Керамбіт Голд, то там він, він так ішов хорошо. Ну, ну, казалося, що щас докатиться. Давай. Зараз бустимо на, давай на, на всі пушки. Ну, які круті, поняла? Создаємо. Останній крафт. G двадцять два Relic. Ну, так скажу, то що стільки там було двадцять п'ять штук ми скрафтили і просто нічого попросту не вибили. Ми вибили, ну, таку фігню. Скільки це стоїть? дванадцять тисяч, а за скільки? тринадцять тисяч. А це п'ятдесят сім. Та ми просто не окупили його. Так що вывод. Ніколи не купляйте Немеліс фрагменти. Лучше це робити в кейс симуляторі. В реальному стендофі лучше не купляти. Так що всім дякую за перегляд. З вами, як завжди, був gromada сто двадцять вісім. І всім пока! Чекайте нове відео.